Но кажуть, що Пісня це народний календар. У свідомості давнього землеробства рік починався з березня, з пробудженням землі матінки від зимового сну, а саме із оранкою і сівбою. До весняного циклу календарно обрядових пісень належить Веснянка. Веснянки це закличні пісні. Ними закликають весну, прославляють її прихід і оспівують Воскресну природу, висловлюючи свої сподівання на добрий урожай. Oy, o, oj, Hristo, Hristo, što ti nam prinesla, oj, ranor... Двох сил, холоду й тепла для того, щоб допомогти весні подолати зиму, вони топили в річці соловеняне опудало зими або спалювали його. Носили зображення сонця і водили хороводні. Зараз послухайте веснянку-закликанку, якою люди викликають тепле сонечко. Сонечко, на дідове полечко, на бабине ділясь, на наше подвір'ячко, Там на сіточки, на маленькі діточки. Там вони граються тебе до Забити сонце ясне, на веснянку кукрасною, на весну привітною на рідною. За старих часів в Україні дівчата молилися сонцю. В деяких регіонах вони вставали зранку раніше на йшли ішли сад. ставали під яблуне обличчям на схід і чекали на схід сонця. Як тільки сонце з'являлося, дівчата складали руки, як перед іконою, і молилися. Після молитви на дереві, під яким стояли, робили відмітку хрестиком на корі. Та коли яблення зацвіте, з її квітучих гілок плили вінок і тягали на голову. Потім цей вінок зберігали і його використовували під час ворожіння на кохання. А літом починалось велике свято Івана Купала. Це було найцікавіше літнє обрядове свято. Святкування відбувалося на берегах річок. Там ставили прикрашене купальське дерево, яке називалось маринонька, навколо якого водили панки, співали пісні. Осінній цикл календарно обрядових пісень пов'язаний зі жнива, збиранням урожаю. Відповідно до етапів та видів праці, обрядові пісні осіннього циклу виділяються на жниварський, косарський та грибовицький. У жниварських піснях прославляли жінців. Щедру ниву, хліборобську працю та добрий урожай. Вислужбом! Святої Богородиці, коли вводиться літо у зиму. Далі йшло свято Катерини, а потім свято Андрія Первозванного. Отже, давайте зараз завітаємо в просте українське село і у віконце зазирнемо. Побачимо, як воно було. Добрі вечір вашій хаті, у клім господині. Ой, вести вечорниці в нашій Україні. Добрий вечір, господине, славна молодиця. Чули, що у цій хатині будуть вечорниці, аби всі були щасливі, аби всі були багаті, аби було любо мило, аби всі були щасливі. Добрий вечір, любі гості! Щиро просимо у хату і привітну, і багату від зірниці до зірниці. Хай навіть вечорниці! Ой, дівчата, поспішайте все приготувати! Бо то ж треба андрівської вечорниці дружно нам зустрічати. Ось тісто на калиту та пиріжки, а ще зваримо вареньків. біленьких, смачненьких та й запросимо до нас гості хлопчиків гарненьких. Вмощуйтеся зручніше, будьте як удома, бо сьогодні здійсняться всі ваші надії. Ну що, хто хоче знати свою долю, ми, ми хочемо! хочемо! Ну, то добре, хай буде по вашому Це шапка -ворожайка. А За давньою традицією, хто який предмет витягне з шапки, того такий чоловік і буде. Ну що, хочете спробувати? Хочемо! Що це? Ложка. Достатку будеш! Ось, прекрасно! Ворожі буде! А в мене цвях. Господарем! Господарем! А про що ж мені? Давай! Гроші! Багатим буде! Підкова, щаслива будеш! Буде. І остання. Ой! Далеко так! А <різь> мене густи! Порядок добро порядок! Точно порядний! Так, ще одна давня традиція. Щоб дізнатися, котра з дівчат першою вийде заміж, ставили капчики до порогу. І так, капчик за капчиком, і котрий буде перший біля порогу. Та і перша вийде заміж. Ну що, дівчата, хочете спробувати? Хочемо! Хочу, хочу, хочу. <звук> <звук> а, Я, я перший заміж вийду. Ой, а де ж мій капчик? Босою додому піду. <звук> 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 Ось і наречений з'явився. Чого нас ніхто не кличе? Жон перша зірка вийшла. Ходіть, ходіть, ворожити будемо. Ой, господи, а я думала, вечорниці без хлопців будуть. Скільки парубків та які всі гожі. Чи не свататись ви до нас прийшли? А що? Можна і посвататись, якщо годинні вигаді. Господині, хаті ви не and no Тоді перший. Я мене звати Іван, я хазяйський син, багатий. Маю дві курки, одна, правда, сліпа два ока, а інша не несеться, Зате добре бачить. Маю землі. Видимо, не видимо, скільки не дивіться і не придивляйтесь, нічого не побачите. А що вже до худоби і комахи, і павуки, і мухи, а ще по молі та світ до білого не видно. Чим я не жених? Та буди вам іще не жини! ла-ла-ла! Ой, як приєднати, так підмалюю річко, нам подаю куплю черевички, почевички, лайо, чевички, черевички! Дозволь... Сонце заходить, калетан сходить. Дозвольте мені бути паном Калетинським, а я буду паном Коцюбинським. Добрий день, пане Коцюбинський. Добрий вечір, пане Калетинський. Куди йдете? Калету кусати. Хочеш ти чи ні? Та я на білому коні. Той калета мені! <плес> А хто ще хоче калити кусати, калита калета, солодка така, хто кусить калити, тому всю зиму сонце світити буде, тому щастя в домі буде. І я, і я хочу калити кусати. <плес> Отапи клася, усім по шматочку дістанемося. Калета, калета! Солодка була, а ми її з'їли, аж до сонця підлетіло. Ми гуляли, веселились, вечорниці вже скінчились, і, здається, все пройшло. Ні, так просто не проходить. В серці студенька бренить, про Андрії вечір спогад вічно в серці буде жить. І вас і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. А далі йшло свято Миколая. Terima kasih telah menonton! І з відродженням нового сонця, яке відтоді починає ще раз вище підноситися і тепліше пригрівати. У ньому було найбільше обрядових дій, якими намагалися забезпечити здоров'я, щастя і достаток. У цей період українці колядували та щедрували, співали побажань господарям осей та їхнім Ой, я Завжди залишається з вами, як вірний друг, і супроводжує вас протягом життя. Ой яке чудове свято, і гостей у нас багато. Будьте всі здорові, люди, і нехай лунає всі